Привіт, мої любі! Сьогодні з вами продовжимо слухати казку «Мишкові миші». Як ви пам'ятаєте, це казка про мишок, які хотіли створити рок-гурт. Тому давайте слухати, що буде відбуватися там далі. Лилик, він же кажан. Це сталося через два дні пізнього вечора. В розпал репетиції у відчинену квартиру з надвору влетів кажан. Чорним метеликом погасав по кімнаті, зачепився лапками за карніз над вікном і повис головою донизу. Миші з підлоги спостерігали за несподіваним гостем. «Довго сидітимеш?» – поцікавився Джойстик. «Спускайся до нас». «Ой, не треба», – пискнула Баська. «Кажани вампіри, нехай забирається, звідки прилетів. Не треба йому тут». Підтримала білявку Глаша, нервово посмикуючи себе за руді кучери. «Я бачила фільм жахів у телевізорі в сусідньому вікні. Кажани – це жах, що летить на крилах ночі». Кажан ворухнувся, розплющив очі і глянув униз. «Я заблукав», – стиха повідомив він товариству. «Мені треба в дупло, в мою стару липу. Де тут вихід, прошу сказати?» «Там». Дівчатка мишки одночасно показали на прочинену квартирку. «Почекайте», – зупинив їх Гібсон. «Він такий самий, як і ми, тільки з крилами». «Агов, янголе», – зареготав Джойстик, – «просимо до нас». Кажан шугонув донизу, спробував сісти на крихітні задні лапки, але вони були занадто кволі й не пристосовані до того, щоб триматися на пласкій поверхні. Кажан не втримався, перекинувся на спину, відлетів убік, хотів було сісти на торшер, але сидіти він не вміг, тому похитнувся, розгорнув перетинчасті крила й затріпотів ними, намагаючись втримати рівновагу. Його крила видавали чіткий дріб по поверхні торшера. Мордочка в кажана й справді була неприємна, схожа на бульдожу. Тіло вкрите рідким пушком, а передні лапки закінчувалися довгим пазюрастим пальцем. Страхіття та й годі. Кажани нічого не бачать. В голосі Глаші пролунала нотка жалю. «Я все бачу», – відповів крилатий гість, «хоч би про що нас, про що б нам казали, майже все вигадки. Про жодну іншу мишу стільки не пліткують, як про кажанів. А ти не звертай уваги, порадив Джойстик, будь вищий пліток, нехай собі говорять. Я не можу не реагувати. Я дуже чутливий, усе чую, навіть найтихіший шепіт на протилежному боці вулиці. Відчуваю найменші вібрації звуку та найніжніші порухи повітря. Кажан знову втратив рівновагу, зробив півсонце на поверхні колі торшера й повиснув вниз головою, тріпонув, розправивши свої крильця. Як ніби пробігся паличками та щіточками по барабанах.
Кх. Ану ще раз, вигукнув Гібсон. Найменші вібрації звуку, найніжніші порухи повітря, слухняно повторив гість. Повтори те, що ти зробив крильцями, як тобі це вдалося? Кажан міцніше обхопив кільця своїми лапками, не пристосованими для сидіння, але створеними для чіпляння, і зосереджено торшера полунало гучне та енергійне тррркх, тррркх. Гібсон узяв до рук гітару. Слухай, пацюче, як тебе звати? Лилик, подав голос торшер. Тримай ритм, Лилику. Кажан, тямущий хлопець, заторохкотів крильцями, як та ударна установка, а коли його підтримала гітара, розійшовся не на жарт. Гібсона теж було годі зупинити. Він навіть хвостом проходився по струнах. Униз, вгору, вгору, вниз. Мишкова стояла між музикантами, благовійно стуливши перед собою лапки. Яке щастя, повторила вона, яке щастя! Джойстик тим часом сидів за комп'ютером і записував музику, яку чув. А Глаша підійшла до Гібсона, поклала руку йому на плече і заспівала. Без слів, самими звуками. Па-ба, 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 па-ба. Лише білявка Баська не ворушилася зосереджено, про щось розмірковуючи, чи просто слухала, а може складала вірша. Коли Михайлик із батьками повернувся від бабусі, у кімнаті його зустріла велика та весела компанія мишок. Ого, здивувався він, Лилик, шоста мишка. Хлопчик намагався не показувати, що йому доволі моторошно дивитися на кажана. Той теж ніколи зблизька не бачив людину, йому теж було незатишно. Від того насурмився, і його мордочка стала ще більш схожа на бульдожу. Він класно грає на барабанах, поквапилася пояснити Мишкова. Не дивись, е, що зовнішність, е, не ангельська, підказав Джойстик. Мишкові дуже хотілося, щоб Мишко з Лиликом сподобалися один одному. Насправді Лилик не зовсім страшний, тобто хто сказав, що він страшний? Вона остаточно заплуталася. Повечеряємо спершу, а потім я вам таке розповім. Попадайте. Перевів розмову на іншу тему Михайлик. Він пішов на кухню, а коли повернувся з тарілкою у руках, і кімнату заповнив апетитний запах хлібних шкоринок. Хм. Скроплених були вони запашною олією, миші відчули, як вони зголодніли. Поки вони їли, Михайлик розповідав обіцяну історію. За містом із вікна татової машини він побачив таку картину у полі. На узвишші перед глядачами-мишками грала на гітарі миша в камуфляжній формі. Та коли авто загальмувало, миші втекли. Я її знайду, пообіцяв Гібсон, тільки докладніше поясни, де це було.
Краще я знайду, озвався Лилик. Я знаю це поле. Воно неподалік від міста за окружною дорогою. Там живуть миші-полівники. Завтра ж туди злітаю. А нащо вона вам? Як? Вражена Мишкова навіть перестала хрумкотіти. Як нащо? Хіба ти не зрозумів? Ми ж створюємо рок-групу. Я композитор, Джойстик – аранжувальник і звукооператор. Баська пише тексти, Гібсон грає на бас-гітарі, Глаша співає, ти на барабанах, а Михайлик буде нашим продюсером. Я на барабанах? Я продюсером? Лилик з Михайликом запитали один одного. Пояснюю для тих, хто гальмує і не встигає за моєю думкою. Мишкова навіть жувати перестала. У кожній справжній рок-групі має бути барабанщик і продюсер. От Мишко, скажімо, він про нас піклується, створює умови для репетиції, годує нас, захищає, він наш продюсер. Ти, Лилику, на раді граєш на торшері. А коли ми заробимо перші гроші, купимо тобі ударну установку. Таку собі барабани, навпаки, щоб можна було грати, висячи вниз головою. Ми зароблятимемо гроші, уточнив Лилик. А вже ж! І я куплю собі мансарду з вікном на високий замок. Не відразу, але купиш. Усе, що схочеш, купиш, ми ж будемо супергрупа. Кажан знову заплющив очі, а потім розплющив і сказав: «Чекайте нас із мишею полівницею у камуфляжі. Завтра тут, у цей же час». Мишам було добре сидіти на пледі, що повз із Михайликовим ліжком на підлозі. М'яко, затишно і смачно. Глаша потягнулася по добавку. «Добре тобі», – заздрісно глянула на струнку Глашу біленька Баська. «Виглядаєш супер! Можеш їсти скільки забажається. А я схильна до повноти. Я ж кормова мишка, хоч що до рота закину, відразу гладшаю». Та не робіть собі з дурного проблеми, втрутилася в розмову життєрадісна Мишкова. Їжте собі на радість, лише з корицею зійдіться, не кришіть тута. Не вистачало, щоб мама побачила. Олько камуфляж, польова миша. Польова миша була схожа на Рембо, коричнева, з чорними смужками на спині, вбрана в плямисті тактичні штани, з ременями портупеї через обидва плеча та з сумкою з планшетом на правому боці. Новенька анітрохи не розгубилася в новому товаристві. Доповідаю, нас, мишей полівок, усюди переслідують, повідомила пошепки. Люди нас труять, щоб ми їм урожай не нищили, а самі в полі стільки їжі залишають, армію мишей нагодувати можна. А ще на нас полюють хижаки. Живемо в постійному стресі, у військово-польових умовах. Тож не дивуйтеся, мушу обстежити нову територію, визначити ймовірність несподіваного наступу і шляхи можливого відступу.
Що вона сказала? Прошепотіла Глаша. Баська на те лише лапкою махнула. Нова мишка хутко обнюхала кожен закутівок кімнати, пробігла весь двохповерховий іграшковий автосервіс-центр, у який Михайлик бавився ще вчора. Розклав на підлозі й не прибрав. У неї манія переслідування, чи що? Знову пошепки запитала Глаша Баську. Доповідаю. Тепер уже командирським голосом на всю кімнату озвалася миша, схожа на Рембо. Вона була задоволена результатами обходу кімнати. Я не вона, я він. Хлопець. Моє ім'я Улько. Як будете шукати у задорожньому полі, питайте Улько камуфляжа. А тепер, Лилику, давай гітару. Праворуч! Раз, два. На диво Лилик слухняно виконував команду, і в лапах гостя опинилася пошарпана гітара. Вона була схожа на свого господаря, розмальована під камуфляж, і, сидячи з вигляду, вже побувала у багатьох сутичках. Уся в слідах від чиїхось зубів та кігтів. Репертуар у мене будь здоров. Улько провів лапою по струнах марші, похідні пісні, боївки, знаєте, марш-марш на той бік. Нумо, усі разом заспіваймо. Раз, два. Пацику, стоп! Рішуче озвався нарешті Гібсон. Лилик летів по тебе за окружну дорогу задля важливої справи. Та наші інтереси, я бачу, можуть і не збігтися. Тому послухай. Ми не маємо наміру грати марші. У нас інший репертуар. Якщо не зіграємося, е, тоді що ж, вибач, що потурбували, і Лилик тебе поверне до, до місця твоєї дислокації. Улько Камуфляж повів носом у бік Гібсона. Ми це, даруйте, хто? Ми це, даруйте, миш бенд, мишача рок-група. А до чого тут щурі? Второпав? Чи ти не, може, не щур? Улько Камуфляж відверто демонстрував свій бойовий настрій. Смітниковий щур, щоб не знав, крижаним голосом відрізав Гібсон. Розмова все менш нагадувала приємне знайомство. Однак і Улько, і Камуфляж, і Гібсон тримали себе в лапах. Улько обсмикнув на собі планшет і вдавано ліниво попередив. Щур миші не товариш. Якби знав, що тут будуть щурі, не прийшов би. Цікаво, чому? Криво посміхнувся Гібсон. Чого ти тут носом крутиш, мишу? Ну от я ж казав. Улько обвів поглядом товариство, шукаючи підтримки. Ми, миші, для вас, щурів, маленькі посміттюшки, другий сорт. Ви впевнені, що в усьому краще за вас. І ви дуже помиляєтеся. Бовдуре, заревів Гібсон, озираючись на Лилика. Кого ти привів? Той мовчки розвів крильцями, він висів на карнизі і занепокоєно спостерігав за тим, як розгортаються події внизу. Улько схопився за свій планшет, дівчата-мишки заверещали: «Хлопці, годі!»
Ви що, подуріли? Яка кішка вас укусила? Раптом цілком недоречно до напруженого моменту з кутка задоволено вимигнув джойстик. Усі з подивом озирнулися на нього. Той, як завжди, нічого не чув, утупившись поглядом у монітор, вуха, затулені навушниками, усміхається. Він зараз геть на іншій хвилі, не тут, де ось-ось спалахне воєнні дії. І треба ж, саме це вдоволене мигукування і вигляд усміхненого джойстика охопили запал тих, хто вже готовий був до бійки. Аж тут і ключі зашаруділи в замки, і з коридору почувся голос Михайлика. «Спокійно, мишво, це я». Знайшли мілітариста? Михайлик ледве дочекався закінчення уроків із школи. Так хотілося йому побачити нового музиканта. «Я не мілітарист, а камуфляж», відправив його Олько. «Олько камуфляж, а ти Михайлик?» «Дуже приємно. Хоча я так і не розумію, навіщо мене покликали». Олько подивився напрочуд упевнено. «Ви взагалі грати умієте чи лише майстри сваритися?» Михайлик засміявся. «Справжній мілітарист, я бачу, щось важливе пропустив. Зараз облишмо балачки та до діла». «Що ви граєте? Яку музику?» – запитав Олько. «А ти послухай», – запропонувала Мишкова. Олько попустив ремені портеої, спустив планшет, але гітару не відклав, тримав на колінах, оперши її на свої лапки. Мишкова ступила крок уперед і зосереджено потерла носиком. «Що покажемо? Рок-н-рол, паровозик, пітона». «Може, спочатку самотність», – запропонувала Глаша і відразу заспівала. Протягом усієї пісні Олько просидів, тримаючи руки на гітарі. «Я таке ніколи не зіграю», – сказав він, коли Глаша замовкла. «Дуже тиха пісня». «Тоді паровозик», – оголосила Миша Мишкова. «Поїхали!» Третій куплет співали усі разом. Навіть Гібсон подавав голос, енергійно перестрибуючи струни гітари. Лилик завзято торохкотів по торшері. Олько намагався намацати свою партію. Непогано, висловив він свої враження. Це, звичайно, не марш, але теж нічого. А що ви сказали про пітона? Давайте про пітона. Пісня про пітона Олькові сподобалася найбільше. Піднімає бойовий дух, зблискуючи чорними оченятами, схвильовано завважив він. Не кожна пісня на таке здатна. А коли відіграли ще й мишковий рок-н-рол, розпашілий Олько вигукнув, трусонувши гітарою: «Браття, я ваш! Нашого полку прибуло!» Підвів риску Михайлик. Так завжди казав тато, коли до них приїжджали його брати. А на наступний раз ми з вами послухаємо, що ж сталося далі з цим гуртом і хто до них прибув ще у гурт. Все, солоденьких вам снів. Бувайте!